Вітаю, 28 серпня 25 року. Перевіряю свої прищепи. Як я казав, тут зроблено по декілька саджанців месина. Робилось 21 числа. Вже відпадають. О, торкнувся і відпали. Це значить, що вже прийнялися. Ну, нехай ще неділю другу калюс понаростає месина. Вон, бачите, ось пипсик раз і відпав. Бореал, Манон. О, торкнувся і відпало. Торкнувся і відпало. Отак. Засохших нема. І так тут Манон, Бореал, Месина, десь по десятку Кіпер. Ерлі Шугартайм, Шугартайм Фреш. Ерлі Фреш. Це шикарний ранній персик. Ерлі Фреш і Кінка. І Фреш Вайт. Ну отак, коротенько. Держати я до наступного року їх не буду. При тому, що у нас тут твориться. От будуть викопані окулянтами і роз'їдуться по державі. Так вже ми робили. Борис з Чернігова, якщо дивишся моє відео, ну, можеш показати свої чудові вже трьохрічні деревця. Ну а на цьому все. Десь буду викапувати в жовтні місяці. До побачення.